Цей розклад розповість про стосунки, про те, про які стосунки ви мрієте, про те, які вам потрібно насправді, і про те, які стосунки можуть прийти в ваше життя саме зараз, на той стан енергії, на той стан емоційний, в якому ви зараз знаходитеся. А мрієте ви про якогось такого партнера, щоб просто взяв і перевернув ваш світ з ніг на голову. Можливо, ви дещо застрягли в якомусь своєму розвитку, і ви бажаєте, щоб людина прийшла в ваше життя і допомогла вам у цьому розвитку. Немов підштовхнула вас, розворушила вас якось, заставила вас рухатися. І стосунки ви також хочете такі, щоб були немов трансформація для вашого життя. Немов дійсно якось ваше життя змінили. Щоб щось старе, що вже вас не влаштовує, що вже віджило, залишилося там у минулому, а прийшло щось нове, чи нові погляди на життя, чи нові стосунки, якесь оновлення. І ви дійсно потребуєте вчителя, але не такого шокового вчителя, як ви про то мрієте, а спокійного, врівноваженого, того, який вам розкаже, як воно має бути, який підтримає, який направить. Не просто вкине вас у річку і хочеш жити – випливеш, а розкаже, як пливти, як дихати, як занурюватися. А в стосунках ваша душа потребує якоїсь пристрасті, якогось натхнення, якихось пригод, чогось такого, коли ви просто не знаєте, що завтра очікувати від вашого партнера. Ви засинали вдома в ліжку, а прокинулися на дорозі в Карпати чи взагалі кудись за кордон. Ось щось отаке, коли життя дійсно пристрасне, натхненне і в постійному якомусь гармонійному, приємному русі. А от на стан своєї енергетики, на свій емоційний стан ви можете притягти якогось спокійного, врівноваженого партнера. І хоча людина, яку ви можете притягти зараз, не буде дарувати вам вулкан якихось емоцій, але ця людина може принести спокій у вашу душу, якусь рівновагу, якусь гармонію. Ой, а от стосунками якось поганенько. Нині на вашу енергію можуть притягтися не дуже гармонійні стосунки. Це швидше схоже на те, що коли двоє змучилися від самотності і просто зійшлися, щоб не бути самими. Ці стосунки, які зараз можуть прийти в ваше життя, будуть такими, що в них не вистачатиме чи романтики, чи гармонії, чи елементарно тих самих грошей. Тобто це не зовсім здорові стосунки. А стосунки побудовані або на якихось співзалежностях, або, повторюся, щоб хоча б не бути самому, бо обоє втомилися від самотності і давай зійдемося і спробуємо щось створити.